У 2014 році для власників житлового фонду, в тому числі для об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, підняли орендну плату за землю в 33 рази.
Нам був запропонований вихід для того, щоб зняти цей тягар. Всі земельні ділянки, які знаходяться під будинком, навколо будинку, передати безпосередньо у власність об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку. В Тернополі таких 320 об'єднань співвласників. 27 лютого на сесії міської ради було прийнято рішення звільнити від податку на землю власників об'єднань багатоквартирних житлових будинків. Оскільки ми такі звільнення можемо давати лише по податку на землю, для того потрібно отримати землю у власність. Тому що якщо земля буде не у власності, то буде справлятися орендна плата, на яку така пільга не поширюється. Тому в Тернополі одне з перших міст, яке надало плату повністю на 100% пільгу по платі на землю всім власникам об'єднань багатоквартирних житлових будинків.
Сергій Надал просить всіх керівників ОСББ звернутися в Тернопільську міську раду із заявою про передачу землі у власність об'єднань.
Потрібно написати заяву встановленого взірця, яку подати в Центр надання адміністративних послуг. Наші фахівці земельного відділу скажуть, які документи необхідно подати додатково, для того, щоб люди мали можливість, починаючи з лютого 2015 року, вже не сплачувати податок на землю.
Зробити це варто якнайшвидше, каже Сергій Надал, бо до того часу податкова служба може виставляти претензії щодо стягнення орендної плати, яка є дуже високою.